Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. І ми зараз проводжаємо останні денечки чарівної пори року – осені. Спостерігаючи за природою під час прогулянки, ми можемо бачити осінь як красиву пору року. Вона як художник придумує свої наряди, сама вирішує, яким кольором буде пофарбовано те чи інше дерево, кущ. Давайте поглянемо, як художники зображують осінь у своїх картинах. На картинах можна побачити більш холодних відтінків, чим теплих, бо осінь поступово переходить від теплої погоди до холодної, а значить змінюються кольори живої природи. Менше стає зеленого, а більш червоного, жовтого, жовто-гарячого. На картинах ми можемо побачити ознаки осені. Осінні дні більш стають дощові, похмурі, дерева знімають свій одяг з листочків, покривають їми стежки, землю і готуються вже зовсім скоро одягнутися в зимове сніжне вбрання. Сонечко вже не так частіше посміхається нам своїми промінчиками. Дні стали коротшими, а ночі тривалими.
Місяці осінні називаються вересень, жовтень і листопад. Вересень приходить після літа. У вересні ми йдемо до школи після канікул. У вересні сонечко вже світить, але не гріє. У жовтні листочки жовтіють на деревах і починають опадати. У листопаді дні непомітно стають коротшими, дерева безлистими. У парках, скверах і садах листочки застилають всі доріжки. Вони весело шарудять під ногами. Осінь кожного місяця інакша. Вона готує землю до приходу зими.
Діти, а який зараз місяць? Назвіть його назву. Так, вірно, листопад. А чому його так називають? Тому що листочки опадають. А чому опадають листочки? Бо мало сонця і стає холодно. Ось послухайте вірш Анатолія Камінчука про місяць листопад. Листопад, холодний вітер, загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима вже так близько. Он безлистий гай сумує, щебет птахів він не чує, і застигло в тузі поле, переорене й голе. Горобина у намисті, під ногами килим з листя, небом сунуть хмари грізні, хозяйнує осінь пізня.
Діти, а яка буває погода восени, коли йде дощ? Так, вірно, дощова погода. А коли дме вітер? Вітряна погода. Коли холодно? Прохолодна погода. Коли похмуро? Похмура погода. Коли сиро? Сира погода. Коли ясно? Ясна погода. Дуже добре, ви правильно розповіли про погоду.
Діти, погляньте, що це таке? Що таке палітра? Для чого вона потрібна? Уявіть, що це осіння палітра. Які тут переважали б кольори? Подумайте. Так, вірно, червоний, жовто-гарячий, жовтий. А тепер, діти, уявіть себе художниками і розкажіть, що ви намалювали восени такими фарбами – червоною і жовто-гарячою. Так, вірно, ми можемо намалювати дерево. Сірою фарбою ми можемо намалювати небо, наші хмаринки. Зеленою фарбою ми можемо намалювати травичку, а синьою ми можемо намалювати водичку.
Ось і прийшов час прощатися нам, дітки, з осінню. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали на занятті. Осені сподобалося з вами гратися. Ми проводжаємо осінь, та з нами залишаються приємні теплі спогади про чарівницю осінь. Тож, до побачення!